Показую вам найулюбленішу модельку постільної білизни, яку оцінили мої покупці. Вона є турецького виробника фірми First Choice з серії сатин жакарду. Називається STESHA. Є в двох кольорах: або бежевий, або отакий голубий. Тут єврокомплектація: півковдра 2 на 2 20 см, простирадло велике однотонне 2,40 2,60, дві наволочки 50 на 70, ці, що будуть з жакардом, вони будуть з квіточками, пташечками, і дві наволочки 70 на 70, вони з однотонної тканини. Розказую вам, що таке сатин жакард. Це така тканина преміального класу, в основі якої обов'язково є бавовняна натуральна тканина. Кількість таких ниток становить близько 200. Це є щільність цієї тканини. Тканина повністю отримала свою назву через спосіб плетіння ниток. Це дуже щільна тканина з таким візерунком, який проглядається з ліцевого боку, так і з виворотнього. Тільки з тією різницею, що з лицевої сторони вона буде опуклою, а з глянцевою вона